У затишній атмосфері, сповненій тепла, сенсів та кольорів, пройшла особлива подія, присвячена Дню психолога – становлення всередині психологія через кольори, на яку були запрошені психологи громади. Під керівництвом досвідченої фахівчині Анастасії Крисько учасники поринули у світ самопізнання через творчість. Основним інструментом став розпис каміння, де кожен мав змогу доторкнутися до себе справжнього, відчути та відпустити напругу. Кожен мазок пензля, кожен відтінок – це розмова з власним «я», спроба побачити і прийняти себе, подолати тривогу, страх і емоційне виснаження.
До Дня психолога я провела тренінг-інтенсив для наших психологів. Разом ми створили камінці ресурсу, які будуть надихати, нагадувати про цей прекрасний день і про їхню роботу. Тому від усього колективу молодіжного центру ми хочемо привітати усіх психологів з їхнім професійним святом.
Для багатьох учасників ця зустріч стала можливістю вперше за довгий час зупинитися, прислухатись до себе, відчути підтримку в колі однодумців. Атмосфера довіри та прийняття створила безпечний простір для внутрішніх змін. Тож, шановні психологи, ще раз вітаємо вас з вашим професійним святом. Нехай ваша праця дарує людям спокій, гармонію та шлях до самопізнання. Ксенія Соболевська, Віталій Полуденко, телеканал КЕТ.